Так, ранковий звітик. Е, ідемо на один із кращих турнірів серії. Е, це Mystery Bounty. М, Трошки змінили його на цього разу. Раніше було два вхідних дня, і в другий можна було за ікс два buy-in отримати ікс два стек. Цього разу зробили три вхідних дня. Е, тільки перші дні будуть. І буде проходити не е, всі, хто відсидив певну кількість рівнів, а двадцять відсотків. Тому цікаво. Е, особливість турніру і цікавість в тому, що крім того, що багато любителів, е, багато екшену в призовій зоні, він минулий раз перебив гарантію, рекорд по гара-, гарантії за весь час і зібрав навіть більше, ніж main event у, у Львові. Тому дуже цікавий формат. Останні рази я там за весь час заходив двічі всього до містер зони, але жодного разу не отримував можливість нокаута і потягнути його. Тому буду намагатися все-таки, е, виконати цю невеличку ціль, зайти в І Т М-зону і зробити декілька нокаутів, щоб, е, спробувати, е, зробити топ-контент, е, потягнути їх, отримати ці файні емоції. Пішли боротися. Сьогодні набиваємо фішки.
Так я говорю, панда, панда.
Поки гравці грають роздачку, у нас отакий стіл. Раз,
Он принес.
два,
Я шучу. Я не знаю, что это пас, не пас.
три, блядь.
Так же делать нельзя.
Все можна. У нас, у нас friendly покер, блядь, з пандами.
Не, я
Мой единственный шанс выиграть это.
Try. Флэш.
Ось що роблять покеристи у вільний час.
Коли вилетіли з містерів. Коли вилетіли з містері, п'ятнашку віддали, в болдер прийшли попадати з висоти. Пока.
Прокачуємо м'язи. Давай. Ногу.
Ой-ой-ой, обезьянка, давай, давай, давай. Давай оранжевый, давай, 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 давай. И маленьку ту сразу. Да, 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 молодец, молодец. Ноги, ноги, ноги. Ты сможешь, давай, давай, давай. Давай.
Він там рост.
Давай, давай, малыш, ты сможешь. Молодчина, молодчина, молодчина.
Ми були
Все, все хорошо, все хорошо.
дитячі були змагання. І там така була е, траса, типу, ти стаєш на дошку, типу, йдеш реверсом, вона ну, на цьому, поняв, типу, процес. Потім висить така палка, типу,
Ніжку, ніжку направо, направо.
ну, типу, щоб ногами.
А потім ще такі ж.
А потім ще такі, знаєш,
Біжигулька, біжигулька.
Що ти сказав?
Да так, конечно, я, ну, я, ну, блядь, ну, что ты, ее, блядь, ну,
Ну все, блядь, без актерки. Ну кулер то кулер, да.
я не выкину уже девятку, успокойся.
Ну. Ой, блядь. Я нервничаю, блядь.
Чего ты нервничаешь? Чего ты нервничаешь?
Потому что, блядь, штанга, штанга, почему я нервничаю, блядь, говорит. Це робити, блядь.
Шоудаун.
Королі то королі, що я зроблю?
Короли так короли.
Не закривають мені, блядь, мод. Так, вилетів з містері, на жаль. Ця серія далі без мене. Будемо налаштовуватись на мейн, а поки знімемо вам трішечки тримакса з хайролерів. Мишко показує кунг-фу і йде до свого нового титулу. Будемо тримати за нього кулачки. Формат містері в них призові солідні. Тому бажаємо Мишку успіху. Так, е- виріш, вирішили відпочити. Після виліту з містері ніяк не доходив час добратися, то ми катали всі, то спа, який зараз не працювала через відсутність світла, і ось повернули світло, є можливість на дві годинки зайти, попаритись. Там невеличка лаунж-зона в Посидіти. Тут така зона посидіти. Басейн. Е, Минулий раз був трішки прохолодний, але начебто ок. Е, Тут у нас джакузі. Тут файні місця для відпочинку, поки нікого нема, можна займати. І така фінка, здається, у нас тут. Тобто, не знаю, чи нагрілися вже чи ні. На, о, наче нагрілись, вау. Супер швидко після того, як вимкнули світло. Тому трішечки відпоч... відпочивального контенту, не тільки дві карти в руках.
А, що дають вам спа, коли ви заходите? Дають такий пакетик, е, в ньому шльопанці такі одноразові і полотенечко. Самі майструєте собі шльопки і полотенечко. Полотенечко потім викидаєте у вологе, а шльопки сюди в смітник. І класно, у вас залишається пакетик, який ви можете скласти своє вологе, все, що у вас є вологе з собою після купання. Скажіть, як думаєте, як правильно ці тапки збирати? Тому що одні їх збирають білу частину доверху, і що логічно для мене, тому що ось тут рифлено, щоб не слизько було, а тут ніжно і приємно, тому що ця частина впитує вологу, а інші збирають навпаки. Ось так. Хто знає, як вірно, лівий чи правий варіант.
Капібара, капібара, капібара. Капібара, капібара, капібара. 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 Так, у нас відразу на два телефони зйомка. Ось так. Ні, ось так. Гоша у нас витягнув нок, вибив Михайла Гутова. І подивимось, що може витягнути Гоша. Так. Відразу на два телефони його зніму. Та що ж це таке? Пихани... Пи... Пиханина. Ось такі призові у нас. Так.
Панове, всі конверти відкриваємо на мене. Ось так.
Давайте так, ну.
Віки не покажемо. Цей фрагмент вже.
Да, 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 цей фрагмент не покажемо. Рви його. Збоку. Сильніше рвеш, більше отримуєш. Коля, Коля на параті друг, дру, другу серію. Минулий раз витащив двісті п'ятдесят, здається. Давай, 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 давай. Тро...
Валера, ну слабо, слабо, конечно. Можно было и лучше, но...
Написом на мене конверт. І, і отак. О.
Отак, супер. Десять.
Хорош, хорош.
Оце вже дуже цікаво. Дві відразу? Ой-ой-ой. Ти, ти два тащиш?
Я цей тягну. Давай разом.
А, ну, я, я, по черзі, давай. Р- разом? Хто більше?
На мене написом конверти.
Хто більше? Ні, переверни, Віталій, да.
Отак от, брат?
Подожди, да, заготовься.
Да, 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 давай. Давай на раз, два, три, щоб ми так сказали.
Давай, раз, два, три.
Оп.
сімдесят!
Триста! Сюда! Хорош! Хорош! Так, runner-up у нас е, хайролерів тяне. Не то, навпаки, да, отак, отак. Добре. Дев'ять чи десять? Да, отак, да, так, Юр. Сто! Взяв! Добре. Ну, добре, добре, добре. Сотка. Ну, ну. Одна. Оц, оце ви наколотили, блін, ноги встигли. Скільки там людей залишилось? А, п'ятнадцять. двадцять людей.
Так.
Де Ліза? Де Ліза? Де Ліза? А, ну. Ну, все.
Просто уже триста нет, Тёме туда нечего подходить.
Та є, є, да, добре, добре. Тянеш, тянеш, де нуль, нуль.
Ні, вже, вже, вже не сто п'ятдесят.
Да, думаєш, да? Ах. Щось знав.
Вже не сто п'ятдесят.
Дуже далеко ног.
Дуже далеко нолики.
Дуже далеко. Все, ну, лутка закінчилась. Перехлопцю перерву.
Є тут два поверхи Т Ц, де різні магазини, можна купити і речі, і прикраси, все, що хочеш. І книжки навіть.
<laughs> Луцький маніпулятор, треба співати. Не ту пісню співаєш.
Тебе загадуй бажання і наливай.
Вітаємо Олега Місюрку з днем народження, який скривав своє день народження.
Вітаю, вітаю, вітаю. Невеличкий на швидку руку, але трошки патріотичний.
Дякую. Дуже, дуже приємно.
Надію, що підійде, будеш носити.
Дуже дякую.
Зі святом.
На третьому поверсі в Меркурі Холл кіно, тому якщо не склалась катка, можна було сходити в кіно.
Я до лікаря записаний на прийом, до кардіолога. Серцем не жартують. Так що ти зафіксуєш перемогу Андрієвського.
Що ще роблять покеристи, коли закінчують катку?
Мене знімаєш? Мене?
Ні!
Зніми мене.
Йдуть в Фавбет казино, катати кеш
Іди в казино, так. В казино.
і відпочивати. Так, а в Меркурі коридори готелю прикрашені картинами, і кожний поверх – це якийсь окремий митець.